Всім доброго вечора. Сьогодні хотів би показати чотири різних сорти фундука. Це буде два європейці, каталонський Гале, Шедевр, це українська селекція, і Джеферсон, американець. Ось так виглядають горіхи каталонського. Ось так виглядають Гале. Шедевр. І Джеферсон. Е, можу сказати зразу, що я не вибирав е, там по величині. Перші, які лежали, ті взяв. Ну, е, каталонський практично один в один це є горіх е, одного розміру. Гале практично так само. Шедевр, е, да, там є горіх і менший, тому що дуже багато закладає горіха. Джеферсон так само, калібр практично одинаковий. Е, зараз зважимо. Горіх е, сохнув два-три тижні, як який, тому що збирався у різний період. Зважимо каталонський. три і дев'ять, три і вісім. Гале три і два, три і вісім. Шедевр три і сім, три і чотири. Джеферсон чотири, чотири і три. Горіх повністю сухий вже. І е, хотів би показати наповненість ядра. Ось перший сорт у нас каталонський. Ось така у нього скорлупа. Скорлупа є тоненька. Ось такий горіх, ядро. Має він таку трошки щільну покриву. Ось так виглядає ядро. Ну і зважимо ядро. один і вісім. Нагадаю, що це повністю сухий горіх. Наступний сорт Гале. Ось він. Так, тут шкарлупа е, замітно товстіша, але виповненість ядра після осушки може тільки тішити. Зважимо. один і сім. Наступний сорт шедевр. Це є наш рідний, українська селекція. Ну, середня товщина шкарлупи. Ось так. Виповненість ядра. Непогано. І ось таке ядро. Ну, зважимо це більше трошки. Хоча нагадаю, що е, саме цей сорт фундука один і сорок вісім. Дуже працелюбний і дуже він закладає багато горіх. Четвертий це буде у нас американець Джеферсон. Ось така товщина скорлупи.
Ну, середньої товщини. Приблизно таке, як, як Гале. Ось в порівнянні Гале і Джеферсон. Справа це є Джеферсон, зліва це є Гале. Так само гарно виповнення ядра. Важимо один і дев'ять. Ось так виглядає Джеферсон. І зараз ще по бланшуванню цих сортів. Сорт Джеферсон, бланшування. До хвилини часу бланшувались на сухій сковороді. Ось так. Просто важко декілька пару горішків бланшувати, їх треба. Ну, Джеферсон бланшується на сто відсотків. Ось такий горішок. Наступний шедевр. По олії сковорідки.
Ось таке бланшування. Не повністю. Відсотків сімдесят десь. Наступний гале. Ну, тут, тут сто відсотків йде. Німецький сорт. Нагадаю, що вважається універсальним запилювачем. Тобто, якщо ви в саді будете мати цей горіх, все у вас з запиленням буде добре. Ну, тут сто відсотків, тут навіть. Ось. Наступний каталонський. Це європеєць, іспанська селекція. Ще він добре не підсох, хоча вже пройшло дві неділі, він ще такий м'ягковатий. Але ну, я думаю, що тут так само буде мінімум дев'яносто відсотків. Ось такий каталонський. Наступний раз знімемо інші сорти. А сьогодні всім бажаю тихої і спокійної ночі. На добраніч всім.